Друзі, всім привіт! Так вже вийшло, що в неділю мені знову довелося йти їхати в супермаркет, щоб дещо докупити. А саме зробила суші, а виявили ввечері вже пізно, що коли сідали, сідали за стіл, що у нас немає соєвого соусу, зовсім трошки залишилось. Тож сьогодні е, поїхала, купила, щоб поснідати тим, що готувала ввечері. Але ще змогла дещо зі знижками знайти. Зараз покажу, що саме придбала. Отже, Кока-Кола – це теж до ролів, до суші, найбільше дітям смакує саме так. Ну, такий ось, така звичка, і я вирішила її підтримати зараз. два тридцять сім коштує, тут літр, один літр сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось така кола, ну, це на один раз всім по скляночці, по дві. На тому все. Крекери, щось на кшталт аналог тук, знаєте, такі є крекери, дуже тонесенькі такі, крихкі, дітям, дітям подобаються, особливо старші просили таке купити. Я зараз побачила, вирішила взяти. Ціна їх євро двадцять сім, тут триста грамів. Далі взяла кукурудзу для попкорну, вечором робимо, робимо багато, ледь не весь пакетик йде, ну, принаймні більше половини у нас на один вечір розходиться, тому докупила ще, щоб вистачало. два одинадцять коштує ці пів кіло попкорну, кукурудзи для попкорну. Взяла ось такі лардонси, це бекон, м'ясо в'ялене, порізане ось такими прямокутничками. Смачно і до яєчні, і я останній раз робила тарт з ними, а також дуже смачно робити спагетті карбонара, соусом карбонара, тож вирішила, нехай буде на запас. Ціна там зараз знижка мінус десять відсотків, коштує це євро шістдесят п'ять, двісті грамів. А, теж пропозиція а, така приваблива, <laughs> не могла пройти повз. дванадцять євро коштує, але майже два кілограми, кіло вісімсот. Ціна за кілограм шість шістдесят шість. Це сосиски ось такі свіжі, які треба смажити або на грілі засмажувати. Я їх розділю, не все одразу, звичайно, приготую, але буде такий запас. Ціна дуже класна. І чиполітас ці, тут їх тридцять шість штук, ми любимо, вони смачні сосисочки, тому як є пропозиція, взяла.
Жамбон. Написано жамбон, шинка, але насправді це така ось варена ковбаса з шматочками м'яса. Тут двісті п'ятдесят грамів. Взяла до бутербродів, тому що є сир, є хліб, а ось нічого такого м'ясного немає. Вирішила взяти, щоб було в холодильнику. Євро шістдесят дев'ять коштує. Е, власне, соєвий соус дев'яносто дев'ять центів, нічого особливого, просто соус сто двадцять п'ять мілілітрів, маленька пляшечка. Потім знайдемо в інших магазинах, супермаркетах більший формат, купимо теж, щоб було і не виникало такої гострої потреби в нас. Далі, <clears throat> ось теж не змогла собі відмовити, величезні, розмір тридцять сорок оцих креветок, ось такі вони великі, я не знаю. Коштує ці чотириста грамів, повна ціна дев'ять євро, вісім дев'яносто дев'ять. Сьогодні останній день реалізації цих креветок і пропозиція два п'ятдесят. Ну що ж, я не змогла собі в цьому відмовити. Власне, у нас в сім'ї креветки люблю я. Дехто може з'їсти одну, дві, але без особливої такої пристрасті і любові. Ось у мене, для мене це делікатес, тож подивимось, з'їм, з'їм все або ні, але частину можу заморозити і потім використати, наприклад, використати, наприклад, для паельї. Такі величезні креветки. А, євро п'ятдесят. На жаль, був лише один стейк зі знижкою. Я б взяла більше, якби була можливість, але ні. Тут сто шістдесят чотири грами. Я не знаю, можливо, для бульйону використати, можливо, заморожу. Не знаю, що саме з цими ста шістдесятьма грамами робити. Явно його не вистачить на вечерю, хоча можна розділити, додати ще а, ось ці зі знижкою рулетики. Це м'ясо, всередині фарш, ну, теж доволі смачно, беконом загорнуті. Повна ціна дванадцять десять за кілограм, тобто ці півкіло коштували шість євро, а тут пропозиція за три євро. Мабуть, сьогодні ми ввечері це і приготуємо. Чому, чому ні? Посмажу цей стейк також. Мені креветки, наприклад, будуть, тому всім має вистачити. Подивлюсь, ну, така ось нагода зекономити в два рази і поїсти м'ясних продуктів смачних. Ну, все про це розповіла. Такі ось знижечки вийшли. На цьому все. Витратила двадцять дев'ять нуль сім. Багато чи мало не знаю, але і закупила знову таки запас, який в мене буде на наступний тиждень. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Бувайте!